Усім привітик! Сьогодні я граю в Дорс з Євою Ербекс. Ну що ж, будемо починати. Так. Зараз я знайду якісь монетки тут. Я не дуже про, я тільки Сіка проходила. Так. Проходимо. Боже, а звідки в мене так багато цих хрестів? О Боже, що трапилось? Мене вбили? А ні. Чого? Що з екраном? Єва, йди сюди, і чел якийсь. Так. Пішли, пішли, пішли. Так, тут щось хрестом роблять. Боже, що це з Дорсом трапилось, я взагалі не розумію. Світло мигнуло, потрібно у шкаф лізти. А то я не вмію користуватися хрестами оціми. Так, чого ніхто не пішов, ну ладно. Так, йдемо, йдемо, йдемо. А, боже, зараз раж! А, боже! Стоп, мене не вбили, що? Що? Oh my God, боже. Світло знов мигає. Боже, о, боже, що трапилось? Так, що тут вообще? Ну ладно, ничего не понятно, ну допустим. Я вообще не розумію, що з Дорсом. Так, тут. О, тут это, я не пам'ятаю, як його звати, вот это пс-пс, який робить. І тут теж хтось був. Так, де я вообще? Де я? О, чого? Що з екраном? Чого він увесь синій? Oh my God. Боже, я вражена. Так, тут вже нема синього екрана. Так, тут крісло. Так. Я біжу за Євою Ербекс. Тут сік. О боже, сік! Сікуля. Сік, типу, сок, ну який п'ється. Напиток, напій такий. Так, біжимо, біжимо. Ми тут, до речі, дуже швидко бігаємо, я нічого не ускоряла. Та ну, і мені трохи, знаєте, непривично грати так швидко. Так, де усі? Де руки усі? Його поймали у хрест. О, а що з ним? Так, Єва, наверное, нічого не розуміє, <laughs> я так поняла, то вона така: Куди, куди? А, його знов посадили, капець, як так? А, о Боже, мене вбили? А, ні. Так. Я тільки що зрозуміла, що цей чел Який біля Єви, він зробив цю адмінпанель, типу. І він це все зробив, капець. Воно стоїть десь 299 робуксів вроде. Стоп. Це фігура? Я в перший раз бачу фігуру, о боже. Ну що ж, треба проходити. Ладно, допустимо. Зараз будемо проходити цю фігуру. Ой, її в хрест посадили. А де вона, в мене одне питання? Куди вона пропала? О, Єва там бігає десь. А що робити? Ой, а де ми? Нас телепортував цей чоловічок. Чел? Або Єва, тому що її обмінку теж дали. Так, що там знов трапилось? Там, типу, монстр, його теж хрестом посадили. Такого монстра теж можна? Ну ладно. Так, це магазин. Біжимо. Так, куди? Не туди, значить туди. Біжимо, біжимо, біжимо. Що це за скелет та миша якась? А ви вообще бачите, скільки в мене монеток? Грошів. Зверху просто подивіться, вони кожну секунду просто додаються. А коли я хожу, вони додаються чи що, а то. А ні, я зараз хожу, вони не додаються. Ну ладно. Так. Де я вообще? Що з екраном? Чого він червоний? Нас б'ють, що ли? О боже, що це? Друг пис-пис вот этого? Ну він не похож, тому що якісь губи в нього червоні. Не зрозуміло, що це. Так. А що делать? Ой, а чого все весь екран золотий? Ой, жовтий. Що робити вообще? Так, щось вони танцюють, якийсь танець африканців. Ладно. Боже, де ми? Що це за місце? Це лікарня якась, я не розумію. Ніфіга не розумію, що це. І я вообще просто не знаю в Дорс, я вообще тільки Сіка проходила та все. Так, я думала, в мене знов вбили, але ні. Боже, тут раш був. О боже. Знов синій екран. Що робити? Що трапилось? Що? А, боже, що це? Фух. Тут якийсь хрест. Так, де ми? Де ми? Нас телепортнуло кудись? Так, я просто за усіма біжу. Знов цей какашка з'явився. З одним глазом, ну вообще.
Так, біжимо, біжимо, біжимо скоріше. Думаю, всі будуть живі, тому що я якось поки що легко, але мені не дуже, тому що вони просто все виконують, а я нічого не розумію та не успіваю нічого вирішити. А вони все роблять. А боже, мене рука зловила. Піпець. Піздець. А що робити? Мене вбили. Так, мене там собака на фоні гавкає. Стоп, що трапилось? Мені ХП дали, боже, дякую. Так, що тепер нам робити? Боже, навіщо вони так багато роблять цих хрестів? Навіщо так багато? Мені навіть в інвентар не вміститься так багато. Боже, я думала, поки я писала в чат, мене знов вбили. Але ні. Так, куди нам біжати? О, Боже, ми тут так гарно. Якась статуя. А де ми вообще? Ой, а де ми, що? Боже, ви бачили, що в мене з екраном було? Просто все залагало. От пис-пис от этого ми в хрест, як сказати, засунули. Так, що робити? Стоп. Ми зараз пройдемо гру. Боже, друзі, ми зараз пройдемо цю гру. А, боже, він на нас іде. Зробіть хтось його хрестом, я не вмію. Боже, дякую, дякую, дякую. Так, де ми? А що тут робити? Зажмі написано. Зажати надо. Нічого не поняла, ну ладно. Там зараз Єва робить якийсь пароль. Я просто не про, я зовсім не розумію, що потрібно робити. Так що зараз вони щось там зроблять, та ми поїдемо. Я так зрозуміла. Я дуже рада, ми зараз пройдемо Дорс. І подивіться, скільки в мене монет. Їх дуже багато. О, ми зараз пройдемо Дорс. Друзі, приготовились і проходимо Дорс. Так, потрібно взяти на exit, на выход. Отут ліфт. Боже, ми зараз в ліфті. Так, Єва. І ще якась фурія повинна зайти буде. А то тут її немає. Чекаємо на фурі. О, все, ліфт закрився. Починається якась дичь.
Їдемо. О, Боже, що происходит? Чого вони усі літають? Так, що з Євою? Що? Боже, що з нею? А ця дівчинка чогось на мене встала. Вона що, совсем тютю? О, все. Тепер вона теж літає. Непонятно, ще вона одна дівчинка вроде наверх кудись полетіла. О, а чого воно якось вилетіло з ліфта? Ми зараз пройдемо гру. Ми падаємо кудись. Що трапилось? О, стоп. Друзі, ми пройшли гру! Ура! Боже, я так рада, я в перший раз проходжу такі хорор-ігри якісь. Але ми з якимись читами пройшли, але все рівно я дуже рада. Ну, а це все. Будь ласка, напишіть приємний коментар та поставте вподобайку. А ще не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Ось QR-код на екрані. Я бажаю тобі гарного дня. До зустрічі. Бувай, друже!